І ще одне позачергове засідання Радбезу ООН. Цього разу скликала його Україна через псевдореферендуми, які провела РФ на наших тимчасово окупованих територіях. Президент Володимир Зеленський закликав присутніх турнути Росію із Ради безпеки.
Повна ізоляція Росії у відповідь на все те, що вона робить. Не може залишатись постійним членом Ради безпеки ООН з правом вето держава, яка прямо зараз реалізує геноцидну політику, утримує світ за крок від радіаційної катастрофи і ще при цьому погрожує ядерними ударами. Росія має бути виключена з усіх міжнародних організацій. Якщо таке виключення ускладнено процедурою, її участь має бути призупинена.
Десятки країн світу вже заявили, результатів цих фейкових референдумів не визнають.
Фейкові референдуми в Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях не мають нічого спільного з демократією, з вільним волевиявленням українців і з міжнародними виборчими стандартами. Це лише повторення старого сценарію в Грузії та Криму. Є спроби легітимізувати захоплення в очах світу, який дійсно стурбований.
Також Албанія і США підготували резолюцію із планом дій щодо впливу на РФ, а це засудити бутафорські референдуми, не визнавати жодних змін щодо територіальної цілісності України і зобов'язати Кремль вивести свої війська з нашої держави.
Фейковий референдум Росії може відкрити ящик Пандори, який ми не зможемо закрити. Тому ми заохочуємо вас підтвердити нашу відданість Хартії ООН та протистояти цим викликам. Якщо Росія відгородиться від відповідальності перед цією Радою, тільки тоді ми будемо відправляти посил в Москву. Ми маємо захистити Хартію ООН.
Позиція чи не усіх присутніх постпредів одностайна. Росія порушила норми ООН. Єдині, в кого не повернувся язик засудити дії РФ, це Індія та Китай. Лише до миру закликали.
Відповідна конфронтація, політична ізоляція, санкції можуть привести нас усіх у глухий кут. Тож, відповідно, ми повинні підштовхнути сторони, щоб вони відкрили двері до мирного врегулювання конфлікту якомога швидше та, відповідно, врахували позицію у перемовинах, а також розглянули усі доступні варіанти.
А від слів постпреда Росії вуха в'януть. Торочив про утиски російськомовних українців з боку Києва, восьмирічні обстріли Донбасу. І, звісно, про те, як росіян-визволітелей наші люди на окупованих територіях зустрічали. Потякав і про законність проведеного так званого референдуму.
Криму. Ми так само будемо розвивати Донбас і інші території, які Київ намагався і все ще намагається зруйнувати.
The development of the region and like we're going to develop Donbass and other territories that Kiev is deliberately trying to bring to ruins.
Я знаю, що наші колишні західні партнери нас не почують або зроблять вигляд, що нас не почують.
Aware that our former West partners are not listening to us or will rather pretend not to listen to us.
Але скажу, що референдуми були проведені в умовах повної прозорості, при повному дотриманні усіх виборчих норм.
However, I'd like to say that the referenda were conducted exclusively transparently with upholding of all
Очевидно, резолюцію, як і попередні подібні, не приймуть, бо Росія накладе вето, позбавити її такого права або ж зовсім виключити з Радбезу – питання, які вже не вперше підіймають в ООН, однак і досі рішучих кроків не зробили. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.